Амулет-браслет павук долі, синтетичний чорний опал та срібло. Цей браслет створений вручну з глибоким наміром стати провідником між внутрішнім світом людини та безмежністю Всесвіту. Основним матеріалом є синтетичний чорний опал, що складається на вісімдесят відсотків з діоксиду кремнію та на двадцять відсотків зі смоли. Така комбінація надає каменю унікального блиску, схожого на зоряне небо, та міцності, що дозволяє носити його щодня. Срібні вставки не лише прикрашають, а й підсилюють енергетичну дію браслета, додаючи ясності думкам та захисту. Символіка та сенс. У серці цього амулета образ павука долі. Це не просто метафора, а енергетична сутність, що живе в браслеті. Павук плете нову павутину можливостей навколо того, хто його носить. Він чутливо реагує як на свідомі наміри, так і на підсвідомі імпульси, допомагаючи людині обрати, на які варіанти майбутнього варто звернути увагу. І коли шлях готовий, браслет стає ключем до переходу в нову реальність, відкриваючи двері до змін, що давно чекали свого часу. Кожен браслет виготовляється вручну з ретельним підбором каменів та металу. Цей браслет для тих, хто шукає не просто прикрасу, а інструмент внутрішньої трансформації, для мандрівників духу, творців власної долі і всіх, хто готовий зробити крок у невідоме, з вірою в себе та підтримкою Всесвіту.